Дмитру 21 рік. Він вже кілька місяців з важкими травмами перебуває на лікарняному ліжку. Матір пригадує той літній день, коли її сина підрізав неповнолітній.
16 июля этого года на Пухова 21А подрезали, сунули ножа моему ребенку. Самое интересное, что этот человек, который нанес ножевое ранение, он ходит, просто ходит свободно. И никакого на него нету ни управ, ничего.
За словами матері, її сину того вечора зателефонувала знайома і повідомила, що її обікрав неповнолітній мешканець сусіднього будинку. Коли Дмитро повертався з роботи, даний підліток саме стояв біля будинку. Розмови між хлопцями не відбулось, кілька образ, і названий крадій зайшов у під'їзд будинку, а 21-річний рівнянин за ним. Саме тут відбулася дана подія. Зі слів матері потерпілого, її син разом з неповнолітнім підозрюваним зайшли саме в цей під'їзд. Пізніше з нього Дмитро вже вийшов з ножовим пораненням в живіт. Дмитро отримав важкі травми, ушкоджений кишечник та жовчний міхур. Останній видалили, у додачу й селезінку. Хлопець вже переніс 4 операції, попереду ще кілька. Стан його стабільно важкий, констатують медики. Більшість часу Дмитро перебуває без тями.
Він проходить всі етапи після важкого ножового поранення, яке, як вам сказати, вважається надскладним. Це було поранення підшлункової залози з кишечником, і після цього вимагає, тобто перші операції були направлені на врятування життя, а далі вже йдуть операції на відновлення шлунково-кишкового тракту.
За 4 місяці матір витратила на лікування сина 150 тисяч гривень, і це ще не кінець. Зараз шукає гроші на подальше лікування, а також справедливість. Каже, правоохоронці зовсім не зацікавлені у розслідуванні даного кримінального провадження. Різник на волі.
Следователь не проверил, ни отпечаток не взял, ни смывов не взял, ничего не взял. Следователь даже не сделал нормальной экспертизы, ни нормального ничего, она не проверила просто ничего нормального. Они только провели следствие в квартире.
За фактом умисного нанесення тяжких тілесних ушкоджень правоохоронці відкрили кримінальну справу. Вже й закінчили її розгляд. Тепер остаточне слово за Фемідою.
Неповнолітньому молодому чоловікові оголошено про підозру, закінчено розслідування у справі. Молодий чоловік перебуває на волі і подальшу долю цього молодого чоловіка вирішить суд.
Якщо вину неповнолітнього доведуть, йому загрожуватиме позбавлення волі на строк до 8 років. Тим часом матір пораненого хлопця просить всіх небайдужих про допомогу. Потрібні кошти на медикаменти, а також донорська кров. У Дмитра є шанс повернутися до повноцінного життя, якщо люди не будуть байдужими.